Вітаю вас на каналі Cook Idea. Сьогодні давайте приготуємо корисні цукерки. Готуються легко, а на смак просто неперевершені. На початку нам треба обсмажити кунжут. Поки наш кунжут смажиться, ми виймемо кісточку з фініків. Перед тим, як фініки чистити, треба їх промити теплою водичкою та обсушити. Нам треба фініки та горішки перемолоти через м'ясорубку. Тепер все гарненько перемішуємо до однорідності. Спочатку ми це робимо ложечкою, а потім вже руками. Суміш ми нашу поділили на два шматочки. Тепер на дощечку ми всипаємо кунжут. Будемо розкатувати ковбаску. Ось такий смачний та корисний рол в нас вийшов. Тепер залишилося взяти ось таку паличку і давити. О, гарненько так. З другим шматочком проробляємо те ж саме. Тепер беремо смачний чорний шоколад та розтоплюємо його у мікрохвильовці. Ось так розтопили шоколад, переливаємо його у кондитерський мішочок. І тепер заливаємо все це шоколадом.
Відправляємо наші смаколики у холодильник десь на хвилинок двадцять-тридцять. Подивіться, які красунчики, смаколики в нас вийшли. Тепер нарізаємо їх на шматочки. За бажанням можете прикрасити їх ще горішками. Ці цукерки краще зберігати у холодильнику, але я думаю, довго вони там не пролежать. Вони такі смачні, що з'їдаються моментально. Обов'язково спробуй цей смачний рецепт. Порадуйте себе та близьких смачненьким, а особливо, якщо це ще й корисні смаколики. Готуйте з любов'ю! До зустрічі на cook idea!